Сьогодні близько 5-ї години ранку російські військові із використанням трьох балістичних ракет 9М727 «Іскандер» осколочно-фугасної дії завдали удари по Основ'янському району міста Харкова. Під ударом опинилось цивільне підприємство, а також житлові спальні квартали. Внаслідок обстрілу наразі постраждало 52 цивільних особи, серед них п'ятеро дітей 2, 4, 14, 16 та 17 років. На жаль, одна особа, чоловік 78 років, загинув. Він спав в своїй квартирі. Внаслідок обстрілу постраждало понад 50 багатоквартирних житлових будинків, а також понад 30 автівок. Наразі на місці події працюють прокурори та слідчі з метою фіксації наслідок події. Під час огляду вже встановлено, що підрив ракети відбувся в воздусі з метою якомога більшого ураження цивільних об'єктів. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України.